Що ти скриндрова, за що мамо гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаїв не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаями навчала. виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкому світі. Нувала. Ой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой Богдане, Богданочку, якби була знала. Під серцем задушила у колисці приспала, степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає. А перевертні, тим часом нехай підростають та поможуть москалеві господарювати. Помагайте ж, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки? Ех, як би то. Би то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилася.